Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні у нас буде такий лайтовий огляд ринку. Я зверну вашу увагу на деякі деталі, можливо, які ви не помічали раніше. Обговоримо те, чому, наприклад, ринок не полетів одразу після одобрення і ті еф. Тому відео сьогодні буде цікаве, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Давайте, друзі, одразу перейдемо до екрану мого ноутбуку і візьмемося до справи. Ринок очікував на одобрення спотового біткоїна і ті еф, і на цих очікуваннях ми багато місяців підряд росли. І ось тут, можна сказати, на самих хаях спотовий біткоін і ті еф прийняли. Я, до речі, маю окремий відеоролик, де пояснив, що це і що воно означає для криптовалютного ринку. І як бачите, реакція у нас ринку пішла неоднозначна. В нас не полетів біткоін на сто тисяч, як всі думали, як буде, тому що я пояснював, що ринок у нас ріс якраз на очікуваннях. Якраз ми на цих очікуваннях одобрення спотового біткоїна виросли на вісімдесят два відсотки. А тепер будемо думати, що нас чекає далі. Тому що по графіку виглядає так, ніби біткоін далеко не спішить на якихось сорок дев'ять тисяч. Домінація біткоїна знижується, сьогодні ми це все обговоримо, але як бачите, в нас тут відбулася така невеличка корекція, приблизно на сімнадцять відсотків, і в нас на ринку, в принципі, стан не помінявся. Людей досі так звана ейфорія, і я думаю, що вона буде тривати, доки біткоін може рухатись в діапазоні, наприклад, навіть там від тридцяти восьми до сорока восьми тисяч. В цьому діапазоні він буде рухатись, і люди в цей період будуть мати ейфорію і будуть вірити в подальший ріст. Мені здається, настрій людей, настрій на ринку змінився би, якби ми побачили якісь значення там нижче двадцяти шести тисяч. Але сьогодні ми будемо розбирати, друзі, трохи такі більш глобальніші деталі, тому що багато хто думає, що криптовалютний ринок залежить лише від того, як рухається ціна, як торгують трейдери і так далі. А насправді в цьому всьому лежить дуже багато різних факторів. А саме це пов'язано з глобальною ліквідністю в світовій фінансовій системі, зі світовою економікою та макроекономічними подіями. І ринок у нас зараз в такому стані, що навіть багато хто топив за падіння, зараз почали топити за ріст, перевзулися, тому що біткоін знаходиться в такому діапазоні, коли всі дивляться догори. Переважно всі топлять за ріст, вони очікують п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч. Люди думали, що коли одобрять спотовий біткоін і ті еф, сюди почнуть нести багатомільярдні статки, і ринок просто буде на цьому всьому надувати. Але є і інша думка щодо того, що, можливо, потужні фінансові маніпулятори, вони і так вже давно в ринку, і на цих значеннях вони вже можуть потрохи розпродавати свої активи, тому що люди були впевнені, що коли зайдуть інституціонали, вони будуть купляти біткоін незалежності від ціни. п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, окей, ми у вас купимо, тільки нам продайте. Насправді ця вся картина може виглядати трошки по-іншому, і тим більше ми будемо трохи спиратися на історичні дані, на дані графіка біткоїна, які відбувалися раніше. Також розглянемо альткоїни, висловлю свою думку щодо альтсезону так званого, тому що, кажу, ринок зараз в такому стані, що навіть якби у нас відбула корекція до двадцяти восьми-тридцяти тисяч, люди це би порахували за нормальну корекцію, яка має місце бути, і так насправді було би. А якби ми пішли, наприклад, нижче двадцяти чотирьох, тут би вже починала з'являтися така маленька паніка, але лише починала з'являтися. Так ось, друзі, давайте розглянемо дещо цікавіші речі на графіку. Як я вже сказав, будемо спиратися на історичні дані. Перше, це ось ці три потужні рости на нашому графіку, вони відбувалися В очікуванні певних подій. І зараз я покажу і поясню, що це були за події. Перший, друзі, ось цей ріст, він був в очікуванні того, що біткоін залістять на Чикагську товарну біржу, яка, до речі, регулюється урядом США. І що у нас після цього було? На очікуваннях нас напампили, після цього ми впали. Давайте подивимось. Ось звідси сюди ми впали на скільки? На вісімдесят три відсотки. Друга подія, ось тут у нас був булран, нас накачували, знову ж таки підігнали під це подію. Це був запуск мікроф'ючерсів на біткоін. І знову ж таки після цього на самих хаях ми впали. І третє, це був запуск опціонів на ф'ючерси ефіріуму. І після цього знову ми жорстко падали. Кожен раз це відбувалося на сімдесят, п'ятдесят, шістдесят відсотків. І не хотілося б, звичайно, щоб так було, але ось тут нас накачували в очікуванні на прийнятті спотового біткоїна і ті еф. Спотовий біткоін і ті еф прийняли. Чи не буде в нас наступна ситуація? Приблизно ось так. Цілком імовірно. Можливо, такого і не дадуть зробити. Давайте це приберемо. Також на що я звернув увагу? На те, що кожного разу в нас біткоін любить залишати ось такі фітілі. Один. Тут у нас був, тут у нас був другий, тут у нас був третій. І ось тут знову ми маємо такий фітиль. Цікава закономірність, правда? Водночас, з чим би я хотів пов'язати ріст криптовалютного ринку? Global Net Liquidity, як я вже сказав, це глобальна ліквідність на світовому ринку. Давайте подивимось цей графік. Як ви можете бачити, криптовалютний ринок досить сильно залежить від того, чи є приток нових грошей у світі, чи працюють печатні станки. І як бачите, тільки ліквідність на глобальному ринку починає збільшуватись, якимось чудом у нас починає рости криптовалютний ринок. Звісно, у нас тут є періоди, коли криптовалютний ринок пробував рости, а на глобальному ринку тут ліквідність, по суті, зменшувалася. Але і, відповідно, він не зміг оновити свої історичні максимуми, тому що, можна сказати, він не мав підтримки. А коли вже глобальна ліквідність почала у нас виростати, тоді біткоін зміг поставити історичні хаї. Цього разу у нас ситуація наступна. Глобальна ліквідність не є на своїх хаях. Вона знижується. Біткоін знову ж таки пробував дати ріст. Але домінація біткоїна падає, альта показує свою силу співвідношення до біткоїна. І тут стоїть питання в тому, коли немає нормального притоку ліквідності в світовому ринку, чи зможемо ми ставити нові хаї. Історичні? Сумніваюся. А от локальні, ось як цей хай, наприклад, який є по суті хаєм цього року, дві тисячі двадцять четвертого, цілком імовірно, що це була вже крайня точка росту біткоїна. Але, звичайно, це лише мої припущення, я можу дуже сильно помилятися, я лише показую те, яким чином я аналізую для себе ринок. І не варто на мої слова спиратися як на якусь фінансову рекомендацію. Також я завжди кажу те, що на ринку має бути корекція, бо без неї нам важко рости. Та і якщо подивитися по графіку, подивіться, ми скільки місяців підряд ростемо. один, два, три, чотири. Це був би п'ятий місяць росту. Зазвичай після стількох місяців у нас, бачите, тут скільки часу ми приблизно росли? один, два, три, чотири, п'ять місяців, і тоді в нас була настільки ж часу майже корекція. Тут ми теж дуже багато часу росли, після цього корекція. Цілком ймовірно, що нас можуть запустити трохи вище.
До сорока восьми до п'ятдесяти тисяч в цьому році оновлення історичних хаїв я би для себе не розглядав. Знову ж таки, я можу помилятися. Цілком імовірний варіант розвитку подій, що нас просто будуть в цьому діапазоні тривалий термін возити туди-назад. Зараз в мене тут десь є графік. Ось, я собі тут для себе розмальовував. І цілком можливо, що нас в цьому діапазоні тривалий термін можуть просто повозити, тому що тут заганяли людей, які на вірі в прийняття спотового біткоїну заходили у ринок, і це досить було багато людей. І щоб їх одразу, так сказати, не вилякати, можуть нас возити деякий термін ось тут, але після цього все рівно я би очікував корекцію. Звичайно, як ви бачите по історії, на криптовалютному ринку може бути різка корекція одразу. Для крипти це не дивина, але мені здається, сильно так лякати людей вони би не хотіли. Тому кажу, цілком ймовірно, що ми можемо бачити ось таку ситуацію в цьому діапазоні. Такий, сказати собі, період накопичення. Потримавши нас в цих діапазонах, люди почнуть вірити, ось, в принципі, нічого поганого не відбувається, ми от стільки виросли, корекції нема, давайте то зимонимо далі. І тоді, коли віра людей зросте, тоді, в принципі, може і початися сильніша бритва. Також можемо розглянути домінацію біткоїна. І що у нас тут відбувається? А ситуація у нас наступна. За такий довгий період тривалий часу у нас нарешті домінація пішла нижче. А це означає, що у нас навіть той самий ефіріум і альта відносно біткоїна стають сильні. Подивіться, скільки у нас тут було місяців, коли домінація біткоїну переважала. І цей тренд тепер глобально зламали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять місяців, можна сказати, дванадцять біткоін мав силу на цьому ринку. Тепер, якщо переглянути, наприклад, пару ефіріума до біткоїна, тут теж ситуація, видно, що от скільки часу ефіріум був слабший, тепер він просто починає виходити з цього рівня і показує свою силу відносно біткоїна. А це може свідчити про те, що буде набиратися сили альта відносно біткоїна. Коли домінація біткоїна падає, в нас можуть частину ліквідності переливати в альткоїни. До речі, я потрохи починаю вже знімати відеоролики на огляди різних альткоїнів. У мене вже є один огляд монети, ось тут я його зняв, закріплю, можете передивитися. Там я показав, як я аналізую монети для себе. І тому, як бачите, в нас вже почала альта стріляти, і вона показує силу відносно того, навіть коли біткоін падає, біткоін там впав на п'ятнадцять процентів, альта дуже сильно на це не відреагувала. Деяка альта впала в процентному співвідношенні до біткоїна, там біткоін на п'ятнадцять процентів, альта на п'ятнадцять процентів. Хоча раніше, коли біткоін показував свою силу, альта в цей момент могла падати на тридцять, на сорок процентів, коли біткоін падав на п'ятнадцять процентів. А тепер деяка альта навіть на це не відреагувала, а деяка просто в процентному співвідношенні впала однаково. Тому в цей момент ринок альткоїнів виглядає перспективним. У нас є ось Total три. Як ви бачите, у нас тут теж пішов такий ріст, і в принципі можна розглядати до шістсот п'ятдесят мільярдів ріст капіталізації, якраз в цій, якраз в цьому діапазоні ще може продовжувати стріляти альта і продовжуватись так званий всім довгоочікуваний альтсезон. Тому якщо вже вибирати, в що інвестувати, то краще розглядати вже якісь альткоїни, той же ефіріум і інші, аніж біткоін, бо біткоін зараз, мені здається, люди використовують вже більше для того, щоб просто зберігати актив. Ну, дасть, наприклад, зі значень сорок тисяч біткоін ікс два. Це буде у нас ціна, наприклад, там сто двадцять тисяч доларів. В той момент, коли якийсь гарний фундаментальний альткоін може вирости з одного долара до п'ятнадцяти доларів, ну або до десяти. Погодьтесь, різниця значна. Але, наприклад, для людей, які володіють величезними капіталами, ікс два на менш ризикованому активі теж дуже хороший результат. Тому слабкий біткоін – це є потенційна можливість альткоїнам отримати додаткову ліквідність. Ну і, в принципі, час на ринку у нас трохи помінявся, тому що раніше ефіріум і альта в парі до біткоїна слабшали, а тепер вони ростуть, що знову ж таки показує силу альткоїнів. І в той же період, коли в нас домінація біткоїна переважала, відповідно, що біткоін у нас правильно весь цей час ріс. Тому, як я вже сказав, друзі, насторожують мене ось ці паттерни схожі. Звісно, що дуже багато буде залежати від того, що у нас відбувається у світі. Ну і те, що я показував, напряму пов'язано з глобальною ліквідністю. Тому, друзі, як я вже сказав, цілком ймовірно, ось цей ріст може бути найбільшим ростом у цьому двадцять четвертому році. Можливо, ми навіть переб'ємо локальні хаї цього року, можливо, підемо трохи вище, але те, що цього року біткоін оновить історичні хаї, я в це поки не вірю. Але криптовалютний ринок такий, що тут може бути усе, і він може насправді нас здивувати. Все-таки ось тут назбирали дуже багато пасажирів, витрушувати їх одразу, думаю, не будуть, тому що треба дати людям можливість ось цій проторговці показати їм, що біткоін стабільний, що у нас все добре, щоб інституціонали, які через і ті еф тепер через акції можуть інвестувати в біткоін, почали нести сюди гроші, а тоді вже великі маніпулятори, які, на мою думку, вже давно в ринку, будуть думати, що з цим усім робити і з цими грошима. Тому, друзі, ось такий у нас вийшов коротенький огляд біткоїна. Все-таки насторожує те, що ми досить довго ростемо, без толкової корекції, тому що це від цих вісімнадцять процентів це поки не корекція, тому нам навіть трохи на руку, якщо біткоін ще трохи скоректується, тоді альткоїни отримають ще більше додаткової ліквідності і тоді будуть стріляти нормально альта, яка вже в принципі і так показує непоганий ріст. Тому потрібно розбирати для себе монети для інвестування, які на цих стадіях корекції ринку, коли все буде падати, можна буде підбирати. Отож, друзі, такий вийшов у нас сьогодні коротенький простий обзор. Дякую всім, хто дивився це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.